Друзі, вітаю вас. Дуже чудовий карп. Рибалка на дачі ТВ. Не знаю що, але тягаю вже 15 хвилин. Не можу його. Щось у нас качки плавають, риба ловиться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ну, чудовий карп. Тріщотку фракціон потрібно трохи закрутити, бо не можу дотягнути до берегу. Ось він уже. А ну, чи зможемо? Помічника визвав. Ой-ой-ой, хорош, здоровий. Здоровий карпік. Ой-ой-ой! Ще й зеркалка, напевно. Напевно, зеркалка. Да. Ой-ой, це запута. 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 О! Чудово! Ми його перемогли. Ну що, в той ставок запустимо? Чи як? Давайте ми його запустимо. Ой-ой-ой, біля берега на манку. Як вам? Друзі, не можу. Апа! Такий лисий, чудовий. Десь 3 кілограма. Йдемо, запускаємо наш ставочок. Де в нас багато жаб. Ось такий ставочок, з нього ми брали рибу. Зараз ми сюди і запустимо. Це у нас такий дикий сазанчик. Чудовий дикий сазанчик. Лисий ще. Лисий сазанчик. Як вам? Ну що, випустимо? Ой, чудова рибка. Пішов. Буде наших линків ганяти.